Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, трансфери київського «Динамо» та багато іншого. Почну я сьогодні з матчу чемпіонату України, а саме Рух Шахтар, де гірники перемогли львів'ян за рахунком один нуль. І це дуже важлива перемога для Шахтаря, як і інші перемоги, тому що вони переживають непрості часи, і те, що я казав у минулих відео, ці перемоги можуть надати новим гравцям Шахтаря якоїсь мотивації, сил, психології, щоб вони зрозуміли, що вони щось можуть і могли прогресувати. Тому що попереду їх чекає важкі матчі у Лізі чемпіонів, там буде і Лейпциг, і Реал Мадрид, і шотландський Селтік. І дуже важливо, що проти шотландського Селтіка вони показали свою найсильнішу гру і здобули хоч якісь очки і мали шанси на те, щоб у підсумку посісти третє місце. Хоча, звичайно, до матчу з Селтіком залишається дуже мало часу і лише дві гри – це з німецьким Лейпцигом і одеським Чорноморцем. Що стосується матчу з Лейпцигом, який відбудеться у вівторок, то нам усім треба бути готовим до того, що Шахтар може програти з дуже великим рахунком, і це може нагадати нам матчі двохрічної давнини, де донецький Шахтар програв Борусії Менхенгладбах з рахунком десять нуль. Тому цей матч потрібно розглядати як важлива і серйозна підготовка перед матчем з Селтіком, тому що дещо можна взяти таку необхідну практику ще й на такому рівні. Що стосується мого прогнозу, то я думаю, в цьому матчі буде забито багато голів, ну а паріматч дає на тотал більше двох з половиною коефіцієнт один сорок чотири. Також в закріпленому коментарі я залишу для вас посилання на бонус від Паріматч дві з половиною тисячі гривень. Що стосується центрального матчу третього туру «Динамо-Заря», то, чесно кажучи, я чекав, що після матчу «Динамо-Дніпро один» кияни оговтаються, що зрозуміють і почнуть знову нормально грати і перемагати своїх там прямих конкурентів та команд, які трохи гірше грають. Але в цьому матчі підопічні Мірчі Луческу зіграли ще гірше, ніж в матчі з Дніпро один. Так, вони забили, звичайно, два гола, а Дніпру не забили. Але треба сказати, що і луганська команда дозволяла дуже багато. Також варто відмітити, що у цьому матчі вийшов новачок клубу Владислав Кабаєв, який нещодавно перейшов саме з луганської «Зорі», а також попереду замість Артема Бєсєдіна вийшов Владислав Ванат. Якщо Владислав Ванат зіграв ще непогано, замінивши Артема Бєсєдіна, то Кабаєв зіграв набагато гірше, немов він перейшов там з другої ліги. Таке відчуття, що він навіть не грав так класно за «Зорю».
І що цікаво, у той же час найкращими гравцями Зорі були колишні гравці «Динамо». Це Назарій Русин, який забив гол, міг забивати ще, але у підсумку віддав ще один асист. Ну а також Володимир Бражко, який забив у ворота своєї колишньої команди з передачі саме Назарія Русіна. Також на післяматчевій прес-конференції Мірча Луческу розповів одну з причин, чому його гравці зіграли так погано, і він сказав, що це через те, що футболісти давно не бачили своїх родичів, і через це вони так погано грали у моральному плані. Але я, якщо чесно, не розумію такого виправдовування, тому що у такій складній ситуації знаходиться уся країна, а також і інші гравці У П Л, а тому ну, не розумію просто цього виправдовування. Ну, в чому, ну, у всіх така проблема. Ми розуміємо, так, це важко, в нас зараз війна, але казати, що саме через це вони програють, ну, як на мене, це дуже глупо. Але у той же час я не здивуюсь, якщо київське «Динамо» добре зіграє у матчі з Фенербахче у Лізі Європи, і виходить це тому, що вони просто краще грають за кордоном, а тому слова Луческу просто суперечать цим результатам. До речі, мені здається, що або гравці зливають Луческу, або він зливається сам, тому що ці результати це не просто так, а тому подивимось, що буде далі. Що стосується ще одної єврокубкової нашої команди Дніпра один, то вони впевнено перемогли рівенський Верес, но попереду їх чекає нідерландський АЗ Алкмар. Тут ситуація також схожа з Шахтарем, тому що вони починають єврокубкові змагання з непростим суперником, але у той же час я думаю, що вони ну, після таких ігор з Динамо та Вересом можуть показати непоганий результат із нідерландською командою і у підсумку зіграти навіть у нічию. Хоча, звичайно, ми можемо помилятися, тому що рівень У П Л – це не показник, а у Єврокубках ми побачимо зовсім інше Дніпро, який може програти із розгромним рахунком. Ну і також я сьогодні хотів би поговорити про гру Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, який створив маленьку сенсацію, обігравши полтавську Ворсклу. І дуже приємно, коли маленька добротна команда, яка не поселяється багатьма гравцями, дорогими, перемагає команду, яка витрачає, ну, по нинішнім часам дуже велику кількість грошей на трансфери. Та й до того ж гравці, які прийшли у полтавську Ворсклу, там це і Сефері, і Толі, і ще якісь от, оці албанські гравці, вони, напевно, разом отримують ту зарплату, яка є бюджетом харківського Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Але я у цій грі відмітив би головного тренера Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Валерія Кривенцева, який працює у харківському клубі вже достатній час і створив дуже непогану команду. І як я казав у минулих відео, тільки но у Металіста з'явиться нормальний нападник, який може забивати, у них одразу з'являться голи і перемоги. Ну а що стосується Ворскли, то, як на мене, їх настигнула карма, тому що я не розумів, коли вони звільнили Юрія Максимова. Він нормально тренував клуб і все у них було більш-менш добре. Звичайно, вони думали, що Віктор Скрипник працює у тяжких умовах, а у підсумку дає непоганий результат, постійне третє місце. Але для цього випадку в мене є непогане прислів'я, хоч і на російській «лучший враг хорошего». Також сьогодні поговоримо і про трансфери, тому що якщо у минулому відео я розповідав про можливий переход Кахіма Періса у київське «Динамо», то вже зараз це вже стало на офіційному рівні. Також повідомляється, що керівництво Копера не прагнуло відпускати Періса, але за інформацією екіпи двадцять чотири, ситуація могла змінитись через пропозицію у розмірі трохи більше одного мільйона євро. Також київське «Динамо» було близьке до підписання колишнього гравця мокшанського «Спартака» Жозе Луїша. Нападник збірної Кабо-Верде наразі перебуває у статусі вільного агента, останній клуб його Альта Воун. Також варто відзначити, що раніше він грав за португальські клуби Брага та Порту, але у той же час він виступав і за мокшанські клуби «Спартак» та «Локомотив». А вже ж він непоганий гравець, який має досвід у португальському чемпіонаті, та й Порту навряд чи буде платити за поганого гравця десять мільйонів євро. Але все ж таки я думаю, що керівництво «Динамо» зробило правильний вибір, не підписуючи контракт з цим гравцем. Також київське «Динамо» заявило на сезон зірку молодіжного складу Самбо Діало. Але у підсумку я думаю, що «Динамо» дуже слабо попрацювало на трансферному ринку, тому що киян покинули і Депена, і Вербіч, і Вітіньо, і Антюх, а прийшли лише Кабаєв і Періс. А ось Дніпро один продовжує підсилювати склад перед стартом Єврокубків, взявши в оренду гравця «Металіста». Гравцем французького клубу став Фарес Балулі. У складі харків'ян він виступав у сезонах двадцять двадцять один і двадцять один двадцять два, де провів у першій лізі шістнадцять матчів, забивши шість голів та віддавши десять асистів. А у другій лізі за дев'ять матчів забив сім голів. Також у складі юнацьких і молодіжної збірної Франції провів тринадцять матчів, забивши три м'ячі. І, як на мене, це дуже непогане підсилення для Дніпра один. Так, звичайно, Фарес Балулі знаходиться у не найкращій формі. Кажуть, що він е, трохи погладшав, але я думаю, що він зможе набрати форму. І у тих матчах, де Шахтар буде грати з більш слабким суперником, і ці суперники будуть грати у більш захищаючий футбол, і Фарес Балулі у цих матчах може знадобитися як ніхто краще. Але у більш швидких матчах, таких як з Шахтарем, там, Зорею, або ще з кимось, або у Єврокубках, я думаю, він не зможе допомогти, але все одно він талановитий гравець, який е, може допомогти Шахтарю у багатьох матчах. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!